Марія про вас та ЦКшників. кажуть, каже, що ви у своїй роботі часто порушуєте закон, працюєте як бандити по-хамськи і зухвало. Це правда? Я начальник ТЦК вже два роки і можу чесно та відкрито розповісти, як все є насправді. Подавати людину в розшук поліції, що вона не з'явилась по повісті, їй навіть не давали, з силою хапати на вулиці та заштовхувати в бус. Проходити медичну комісію без лікарів та записувати нездоровій людині, що вона здорова. Тобто, усі методи, які грубо порушують права людини, ми, звичайно ж, не використовуємо. Працюємо культурно виховано, спілкуємось з людиною, все пояснюємо, добиваємось того, щоб людина добровільно пішла на співпрацю. Інакше неможливо. Прокуратура дуже за цим дилиться зараз, не ті часи. Дальнобойщиков в Украине снимают прямо с рейсов, когда те возвращаются обратно в Украину. Водители останавливают, далее предлагают проехать в ТЦК, а в случае отказа берут их силой. Водителям обещают, что просто проверить документы, хотя это делается для отправки в воинскую часть. Еще один интересный факт, что связь с ними далее пропадает. Напомним, что в Украине 17 мая вводится ужесточение по демобилизации, ведь помощи от США в виде техники недостаточно нужны люди. Так, давайте ваши документы, это самые поставки. Давайте сначала мы ваши, а потом. Я свои наши. уже показал. Еще раз на видео. Хорошо, Хорошо, тогда полицию, полиция я показываю и все остальное. Встаньте, пожалуйста, тогда плотнее и заглушите машину. Полиция у нас есть. Полиция только что меня проверяла, и все было окей. Нет, я да. я переведу сразу на английский язык, на русский, да? На то, да можно и на украинском, можете да, можно на русском хотите. вообще. Давайте, а то, что вы будете умничать, не похую. Даже, вот, даже вот так вот мы да. будем разговаривать, да да? да? да, да, да. Окей. У вас есть с собой документы? Есть. Предоставьте, пожалуйста. Вам нет, полицию зовите. Еще раз говорю. Полицию. Молодой человек. Полицию. Еще раз говорю. Так, да, тихо. Слышишь, ли? Вот еще давай. раз говорю, блядь. Нормально. Убрал телефон. Раз. Он не снимает вас. Еще раз, блядь, вышел с машины. Ты на блокпосте, блядь. Хорошо. Еще раз. Я буду. показываю документы. Все. Сначала ты, блядь, видишь, у нас машины. Ты понял? А жить? сейчас выйду, я нормально. Вышел нормально с машины, нормально блядь, быстро выйти. сказал, блядь. Стоп, блядь. Как человек, блядь. Паспорт сюда, блядь. Паспорт поднял. Моих Паспорт, блядь, Моих твоих рука. Быстро, блядь, сказал. Держи, блядь, его рот. Держу. ну. блядь. Давай приезжаем! Ты смотри, блядь, ты мне еще будешь рассказывать. Ну, пацаны, ну, надо ты... все Роза по Ро, завали нахуй, по-нормальному, блядь. Так пишем или... Конечно. На 3 4 сразу. Пошел нахуй. Так, здесь нормально. За горло. Ты смотри, блядь. Полицию <свали> мы блядь, давай. На блюде. Ну, у вас там, я... да, да. Да, да. Ты как, вы не да он же пока он тяп, документы полиции показывает. Полиция же проверяла. Меня. Проверяла. Ты же понимаешь? Есть видео, что полиция проверяла? Я только что туда Кому? ехал. Туда, только что. Ну, а на Базалеевку ехал. Не ну. ложи паспорт, мы руки не беру. А здесь у меня, здесь. Вы тут охуевшие. Не, пацаны, есть по-нормальному. Еще это делается, говорю, как бы. ну, ты мне рассказываешь, что ты устраиваешься на работу. Да. Да? Где документы? У меня брательник в хау работает. Ну все, прийшов до доброго дня ще прийшов головного лікаря. Значить, ситуація така. Відправили на дообстеження. О, от, на дообстеження. І 15 числа знову до них. От, і там вже будуть вирішувати. Так що якось так. Сказали, що з 18-го числа будуть більше. Людей. Так що краще приходьте раніше. І у кого є бажання, то може проходити раніше. У кого нема, то з 18 числа не знаю, що вам робити. Якось так. Ну, буду держати вас в курсі, як воно, і що. Що поки так. За новим законом про мобілізацію відсрочка не надаватиметься в разі здійснення догляду за сторонніми людьми, які не є родичами першого або другого ступеня споріднення. Лише опікун недієздатної особи зможе отримати відсрочку. В цьому випадку родинні зв'язки не матимуть значення, але тільки якщо суд визначить його опікуном. Визнати особу недієздатною можна за наявності важкої психічної хвороби. Більше безкоштовну консультацію Українська асоціація міжнародних перевізників б'є на сполох. Говориться в їх повідомленні про те, що вже було декілька випадків, коли їх водії, повертаючись з-за кордону на територію України, були зняті зі своїх автомобілів і силою доставлені до ТЦК. Після чого їх автівки з грузом просто залишаються на узбіччі. Водіїв нібито зупиняють для того, щоб просто перевірити документи. А ті, хто не погоджується ці документи, подавати, їх силою доставляють до територіальних центрів комплектації. Саме тому міжнародна асоціація зараз піднімає це питання на поверхню, і більше деталей буде в мене в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профіля. Долучайтесь туди. Там є також короткий відеообзор від них, як вони це бачать. Якщо чесно, то ситуація це просто якийсь лютий треш. Я не знаю. І що не день, то краще в лапках новини для українців. І зараз це може просто дійти до того, що українські водії, які їздять через польсько-український кордон, взагалі, так вони не будуть просто повертатись в Україну, будуть залишати свої ці автівки і відмовлятися від роботи, щоб просто не повертатися в Україну. Знову ж таки, наскільки це правда, будемо дивитись, що далі, як ця ситуація буде розвиватися. Ну, суть в тому, що ми будемо терпіти це до кінця, або до того, ж, поки не зміниться правління Америки. Тобто змінюється правління Америки, стає Трамп, а не Байден, стає Трамп, і після того, як стане Трамп, він або приймає закон. Ну це не буде війна вже після того, як зміниться президент Америки, бо Трамп вже не буде продовжувати цього всього. І там виходить, повинно бути або так, що надається дуже величезна кількість зброї, допомоги Україні, новітньої, сучасної. Після того, як це на як це все надається, Росія вже не зможе воювати проти тієї зброї. От. Або ж Трамп скаже, давайте закінчувати це все. Території, які були Донбас, Луганськ і Крим, остаються, все інше. Іде під нашу, тобто під Україну, повертається. Хоча Маріуполі я сумніваюся, що вже Росія поверне. Тут Тут дуже великі сумніви. Але потрібно розуміти, взагалі, там уже з Маріуполя, напевно, це Азовсталі все порозрізали, все повивозили. Вже 100% все забрали. Ну, Потрібно, щоб змінився президент. В Америці, і все. Ну, оце так.